Та чекай.
Ні.
Скажи, скажи ще раз, скажи ще раз.
Василю, Василю.
А дай мені глоток.
Ти ти кочука. Сучара, бля. Василю, Василю. Дай, дай глоток.
Та зараз я навіть не поглотка.
Ми беремо репортаж сьогодні з місця подій, де люди, Люда навальохала от оцей мусорник. Пані Людмило, що ви скажете в своє виправдання?
То все пиздеш.
Чому ви насрали там?
То, то Василь там срає. Василь срає.
Чому ви там насрали?
То Василь там срає.
Знімай, Саня, знімай.
Василь.
Чому ви там? Та ми видалимо зараз.
Саня знімає. Чуєш? Василь. Ти кого?
Е, Пані Людмило, чому ви там насрали? Скажіть, будь ласка.
No comments, no comments.
Ну, я бачу, що у вас гулька у вигляді гімна.
Чуєш ти ку...
Я не спорю. А ти?
Чуєш ти, ти купа гівна, ти купа гівна.
Люда, я бачу, що ви, ви, Люда, я бачу, що ви вуха не почистили.
Я сьогодні щось так лапу, так я не курився.
Василь, чуєш, то, що в мене їбало перекрилено, то нічого не означає.
Я Олько.